Оглядова маніпуляція, яка може перейти в діагностичну з інтервенцією. У Рівненській обласній клінічній лікарні медики Центру ендоскопії і ультразвукової діагностики опановували нове обладнання.
Це обладнання, яке ми отримали або закупили, можливо, правильно так. І воно, я думаю, десь п'яте, шосте в Україні. Подібного на теренах Рівненської області, або, можна казати, навіть західного регіону України, нічого подібного немає. Є один такий апарат в приватній клініці у Львові, це точно, але от державні структури, щоб так шагнули в такому обладнанні, мені невідомо.
Його особливості в тому, що в одному приладі об'єднано кілька діагностичних методів.
В цьому випадку ми найближче підходимо до цілі, яку нам цікаво, і з середини її в рази краще видно, і можна зробити більш детальний огляд, більше інформації взяти, ніж через звичайний черезшкірний датчик.
Впровадили нові технології, нові методики в цій лікарні, а саме ендосонографію, тобто це ендоскопічне, комбіноване ендоскопічне ультразвукове дослідження, яке дозволяє оцінювати стан органів панкреатобіліарної системи, діагностувати утвори стінки і позаорганні утвори стінок шлунково-кишкового тракту з супутнім проведенням маніпуляцій, а саме взяттям специфічних біопсій з цих утворів.
За допомогою такої методики можна виявити фактично весь спектр недуг органів шлунково-кишкового тракту і розташованих поруч з ними.
Ця технологія дозволяє визначити глибину проникнення пухлини, якщо вона виявлена в стінку органу, тобто наскільки глибоко вона поширюється. При пухлинах, наприклад, панкреатобіліарної зони, в першу чергу це рак підшлункової залози, дозволяє значно більш прицільніше діагностувати ці пухлини, якщо якісь є підозрілі зміни виявлені на попередніх етапах, при УЗІ, при комп'ютерній томографії, і проводити втручання з забором біопсії саме з цієї зміненої ділянки і підтвердити, чи це запалення, наприклад, чи це все-таки пухлина.
Опановували обладнання рівненські медики разом із колегами з інших регіонів, зокрема під керівництвом завідуючого Центру діагностичної та інтервенційної ендоскопії однієї з лікарень столиці було проведено кілька оперативних втручань, які відбуваються під седацією і тривають від 15-20 хвилин до години, в залежності від складності.
Вперше ми провели уже дві маніпуляції тут, саме з виявленням підслизових утворів саме шлунка і проведенням біопсій з даних утворів для проведення гістології і по необхідності імуногістохімічних досліджень в подальшому.